Десятки тернополян прийшли зануритися у воду у парк Сопільче на Водохреще 19 січня. Вважається, що у цей день вода має цілющі властивості. Серед тих, хто купався, і молодь, і пенсіонери. 73-річний Василь Васильович вже понад 10 років загартовується купанням у крижаній воді, незалежно від погоди та пори року.
Я почав тим займатися, ніби моржуванням, коли після інсульту. Вода взагалі то здоров'я. І вода має такі якості, ну, вона як жива. До неї добре відноситься, воно тобі здоров'я дає.
Одні цьогоріч купалися вперше, а для когось це вже традиція.
З сином приходимо вже досить довгий час.
А готуєтесь якось?
А?
Готуєтесь?
Психологічно цілий рік. А щоб так закалятися, ні.
Я якось так без підготовки. Прийшов, мені сказали, попробуй. Попробуй, і потім день в день. Я навіть боявся пропустити, такого відлига, яка би погода не була.
Дуже вірю. Можна трошки вас укріпити? Дуже вірю.
А купаєтесь вперше?
Років 15.
Тернополяни, які купались на Водохреще, кажуть, що ця вода додає їм сили і здоров'я на весь рік.
Чудово. Просто гартуєш себе, очищаєш своє тіло і душу на цілий рік. Так що я думаю, що це дуже корисна річ.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.